Чи існує дезодорант для яєчок?
Axe body spray.
Yes.
Recently?
Not recently. It like would irritate my testicles, so I stopped.
Wait, you put it on your balls?
I thought that's what you did.
О, так, вам не почулося. Звичайний Axe на яєчки. Why not? Брали б уже не спрей, а стік, так прикольніше. Ну, добре, роздуми роздумами, а кейс кейсом. Тож сьогодні в нас в центрі уваги бренд LYNX та їх кампанія The Power of a Fragrance. Сила аромату. Виявилось, що хлопці хочуть пахнути добре всюди. Тому LYNX створили дезодорант для Down There. А для того, щоб заохотити його купувати, вони зробили відсилку до найбільш натурального рефлексу хлопців. Так-так, почесування яєчок. І як результат, банера, борди і сторінки розітри і понюхай такі самі, як в журналах Avon з нашого дитинства. Але це величезне фото на вулиці і аромат саме на паховій зоні. Скажіть, ну не кайф? Кайф. І звісно, знаєте, що робили люди? Вони терли і нюхали. А результати кампанії не змусили себе чекати. Зростання продажів на 300% в перший тиждень після запуску кампанії, 420 тисяч нових одиниць товару, проданих за перший рік, і 840 тисяч яєчок, які тепер гарно пахнуть. От так працює найбільш традиційний канал взаємодії з використанням нового цікавого досвіду. Але я все ж таки глянув, як би вони просували дезодорант Стік. Погодьтеся, звучить як більш інтерактивний досвід. Лишаю вас цією фантазією і цьому і до наступної зустрічі. Муа!